Вітаю вас, діти, на нашому занятті літературне образотворення. Тема переказ оповідання Сухомлинського «Срібні волосинки». Як ви думаєте, що трапилося з дівчинкою? Вона захворіла, застудилася і у неї нежить. Що означає слово застуда? Так, застуда – це погане самопочуття. А якими є причини застуди? Ви знаєте? Ну, наприклад, діти їли морозиво на вулиці, коли було холодно, і застудилися. Або хлопчик їв сніг і теж застудився. Або ще один хлопчик лежав на снігу і теж застудився. Послухайте, дітки, оповідання «Сиві волосинки». 2 тижні маленька Олеся тяжко хворіла. Їй було так тяжко, що кожної хвилини дівчинка могла померти. Від її постелі ні на мить не відходила мама. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Прокинулась мама. Олеся й запитує її: «Мамо, чому це в косах твоїх багато срібних волосинок?» «Горе посрібило», – відповіла мама. «Матусю, – сказала Олеся, – яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок?» Сподобалося вам оповідання? А зараз давайте відповімо на запитання за змістом оповідання. Що трапилося з Олесею? Так, вона захворіла. А скажіть, дітки, як піклувалася про неї мама? Мама не відходила від постелі доньки. А поясніть, будь ласка, слова Олесі. Яку ж тепер тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок? Як ви це розумієте? Дівчинці стало шкода маму. Вона хотіла, щоб мама була знов красива, молода і без сивих волосинок. А зараз давайте спробуємо разом переказати це оповідання. Дивіться на малюночки. 2 тижні Олеся хворіла. Їй було так тяжко, що вона могла кожної хвилини померти. Від її постелі ні на мить не відходила мама. Коли небезпека минула і Олесі стало легше, мама лягла поруч з донькою і заснула. Коли мама прокинулася, Олеся й запитала: А чому це в тебе, мамо, багато срібних волосинок? А мама їй відповіла, що горе посрібило. Матусю, сказала Олеся, яку ж тобі радість принести, щоб не стало цих срібних волосинок? Молодці, дітки. Скажіть, а чи знаєте ви, що треба робити, щоб не хворіти? Треба побільше бувати на свіжому повітрі, не їсти морозиво на вулиці по холоду, не облизувати сніг, не лежати на снігу, а ще зміцнювати свій організм, робити зарядку та вести здоровий спосіб життя.